Пані та панове, вітаю! Існує лише одне по-справжньому ефективне російське ІПСО, яке змогло дістати своєї цілі і дуже ґрунтовно поселитися усередині мізків наших українських громадян. І воно називається «А зараз під якусь дату росіяни нам щось зроблять». Обов'язково зроблять, тому що росіяни обожнюють щось робити під дати. І це абсолютна маячня, і я вам зараз докажу це. По-перше, коли ми згадуємо, що хтось щось буде робити під якісь конкретні дуже священні дати для цієї системи, то ми в першу чергу згадуємо Радянський Союз. І саме з цим, на мою думку, пов'язана ефективність цієї російської іпсошки. Чому? Тому що Радянський Союз дійсно робив усе, що міг зробити під конкретні дати, тому що для радянського міфу, для радянської, скажімо так, релігії було важливо підлаштовувати конкретні події під визначальні для радянської системи події, що відбувалися у минулому. Саме тому вони робили там різноманітні наступи і намагалися захопити якісь там міста під дні народження вождів або під якісь дати Великої Октябрьської революції і так далі, і так далі. І в дійсності так, Радянський Союз керувався цією логікою, і це було ефективно, тому що ця логіка дозволяла підтримувати усередині радянського соціуму цей міф. Тому що хочеш ти цього або не хочеш, але коли ти щось зробив під конкретну дату, скажімо так, надзвичайними зусиллями, умовно кажучи, то конкретна дата для тебе буде реально вихідним. І ти, хочеш цього або не хочеш, будеш відпочивати у цей вихідний день, в цей червоний день календаря. Ти будеш відчувати більше позитивних емоцій, ніж до того періоду, до цієї дати. Тобто це конкретна раціональна політика по використанню реальних когнітивних викривлень у людській психіці, у людській біології для цементування власного радянського міфу. І це було, скажімо так, з точки зору Радянського Союзу в певній мірі реально ефективно. Але Російська Федерація – це не Радянський Союз. Так, вони хочуть бути Радянським Союзом, так вони хочуть відновити Радянський Союз, але у своїй основі вони не мають ідеології Радянського Союзу. В своїй основі вони не живуть як Радянський Союз. В своїй основі вони взагалі є антитезою Радянського Союзу.
І це дуже важливо. Тому, коли росіяни розповсюджують ці тези про те, що ось вони щось зроблять під конкретну дату, тому що вони обожнюють конкретні там дати для себе, то ми повинні розуміти, що, пані та панове, вони грають в першу чергу на тих стереотипах, що залишилися і в Україні, і в Росії ще з Радянського Союзу. Тобто вони використовують той ґрунт, той фундамент, що заклала ще радянська влада. І фактично це є єдиною умовою того, чому це ІПСО реально працює. Тому що люди, скажімо так, об'єктивно чи суб'єктивно, чи, скажімо так, інерційно пов'язують сучасну ерефію з совком, але це є кардинально різні речі. І якщо ми поглянемо у ретроспективі, то ми побачимо, що насправді вже за рік цієї війни у визначальні для себе дати, в першу чергу визначальні для Російської Федерації дати, вони не могли і не робили щось кардинально такого, щоб відрізнялося від інших таких дій, що відбуваються, скажімо так, відбувалися кожного дня. Тобто це все міф, це все інформаційна психологічна спецоперація для того, щоб ви напружувалися, для того, щоб ви тремтіли під конкретні дати, для того, щоб ваша психіка ставала більш лабільною і росіяни могли б у неї занурити ще якісь важливі для них меседжі, наративи, і щоб ви їх розповсюджували далі, як то кажуть, у своїх вайбер-чатиках. І тому, пані та панове, не бійтеся якихось дат, не взагалі майте на увазі, що там кажуть москалі, і взагалі майте на увазі всю ерефію її від початку до кінця, тому що все це не вартує ваших нервів, не вартує вашої тривоги, і ми повинні знати лише те, що, незважаючи на усі загрози і різноманітні, скажімо так, проблеми і виклики, що перед нами стоять, наші сили оборони нашої країни за підтримки нашої з вами роблять дива і захищають нас від цих загроз. А тому замість того, щоб нервувати і тремтіти від якихось міфічних фейкових загроз з боку Російської Федерації, краще підтримувати Збройні Сили України і відчувати спокій після того, як ви зробили цю підтримку, зробили донейт, написали тим близьким або знайомим, що воюють, або волонтерять, або допомагають, і взагалі просто залучайтеся, залучайтеся і ще раз залучайтеся до процесу оборони нашої країни. І будете жити більш спокійно. А з вами був Дмитро Клименко. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані.
Перекидуйте це відео своїм знайомим, що бояться різноманітних атак Російської Федерації під визначальні для них дати, щоб їхнє життя ставало більш якіснішим, навіть в умовах жахливої війни. А також не забувайте клацати на дзвоничка, щоб вам приходили сповіщення щодо виходу нових відео на цьому каналі, лайкайте, коментуйте і взагалі висловлюйте у коментарях свої думки стосовно цієї російської ІПСО. Чи дійсно багато людей з вашого оточення сповідують такі думки, що Російська Федерація дійсно там щось задумує під конкретні дати. Ось наступна дата буде 8 березня, і вони там російським жінкам щось подарують. Тобто я хотів би побачити ваші історії з життя стосовно цієї російської інформаційної бульбашки. Дякую вам за перегляд і не забувайте, що ми з вами незабаром побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say the words.